Так, друзі, всім привіт. Головоломкоманію вирішую. Напишіть, будь ласка, свої результати, тому що, як виявляється, те, що дивився в деяких шахістів, там великі результати, то це не за п'ять хвилин, і скільки вони вирішують, а просто а, як там, в ряд, там, не, не по часу. Отже, просто грають і вирішують задачі. Тому я вирішив записати відео, оскільки я задач вирішую за п'ять хвилин. Окей, тут... Окей, так же ж є. Ай, така довга, ну ж для чого вже добивати? Якщо ж я зрозумів це, цей хід, для чого там мене домучувати питання? Окей, тут є шах і мат. Шах і мат. Побили, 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 побили. Щось. Ну для чого це все якось? Шах і мат. Хід білих, хід білих, хід білих. А, шах і мат. Так, що ж таке не береться? А, шах, шах, шах. Шах. Шах, шах. Шах. А, ну я б'ю, виграв. А, ну так, добре. Окей. Шах, шах. Б'ю. Шах. А, шах, мат. М, Можна сюди зайти, ні? Правильно. Правильно, туди. Шахмат. А, шах. Шах. І мат потім. Ну тут хочеться дати шах. Правда ж? І. Ага, окей, <laughs> так є. Фюх. Так, мат. Пішак вперед тут класно. Може бити. І пішак вперед. Блін, тут просто висить. Ух ти, точно. Точно, слухайте, пішак вперед. Ой-ой-ой, ну це я не думав, що таке буде. Пішак, так, тут мат. М-м, тут можна слоном закритися. Там просто... А, не можна. Вау, а висить все ж. Тут доведеться відійти. Ні, а, ні, а. Не може бути. Так, ну, здається, шахмат. Тут в нас шах.
Шах, шах, шах. Так, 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 так. А, в тура спіймалася. Точно. Окей, ну це було таке собі, не дуже просте. Ага, отакий, коротше, є хід, дивіться, бум, бум і бум. Це круто, круто, круто. А, ну тут те саме. Так, тут в нас можна взяти. А, ферзь спіймався, ні? Ферзь спіймався. І так? Ні, а, а як тут? Як далі його до, допіймати тут? А, так, правильно. Уф. Хід білих, точно, точно, точно. Хід білих, білих, шах, шах, шах. Так, хід чорних. Хід чорних. Ай, погано. Хід, хід чорних, хід чорних знову. Так, шахмат. А, ла-ла-ма. Не знаю. Ну окей, сорок. Ну, це не мій рекорд, звісно, сорок. Ось, це так нормально, зараз покажу. сорок задач. Ну, це через те, що, ну, вже і так одинадцять секунд було. Не сказав би, що я сьогодні в хорошій формі. Ну, так десь сорок за п'ять хвилин. А скільки у вас, який, яка результативність у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Навіть стрімери, які там будуть заходити. За п'ять хвилин скільки вирішуєте. Циферку, циферку в коментарях.